Гарної днини. З вами Калян Вот T V та гравці клану RASH__SHADOW. Представимо такий бій до уваги. <clears throat> Їхній сетап дивимося, і наш сетап. Ось дивимося розкатку. Я показую граємо А один. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, не будьте пасивні переглядачі каналу. <clears throat> Ось ми потихеньку їдемо. Також йде набір в клан. Закритий набір в клан через мене, Калян Вот T V. Кому цікаво, кланові потокушки, пишіть мені в лічку. Ми кожен вечір граємо в кланових битвах. Всім наперед дякую за увагу. Дивимося, аналізуємо і коментуємо. Перша засідка, шістдесят сім. Тут церески пхалися все, ми всі бачите. Вони кинули сходку. Наша включила душку. Я кинув сходку. Там ззаді танк. Я вже накидаю. Інтенсивний бой починається, всіх напрямків. Ми в перехрестку. Я перехрестку, бачите, роблю є п'ята. Ми проігруємо один нуль. один один вирівняли. Іде інтенсивний бой. Хто кого переможе. два один, два один, два два. два два. По ХП ми виіграємо. три три. чотири три. Ну, вже доігрування йде. Також прошу, не будьте пасивні переглядачі каналу, підпишіться. Пишіть рекомендації, що вам подобається контент кланових битв. У вас підписка. Тож доігрування йде три проти двох. Нічого страшного. Хлопці теж файно відіграли. Не бояться драки, противник. Йому теж дякуємо. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі на каналі.